Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про хмарний сервіс Google Диск. Він дає можливість зберігати ваші файли, тексти, малюнки, фото, аудіо, відеофайли в інтернеті. Причому можна файли не лише зберігати, а й створювати онлайн. Це дуже зручно, бо в цьому випадку ви можете обійтися без зовнішніх носіїв, флешок та дисків. Також можна відкривати доступ до своїх файлів іншим користувачам. Це досить зручний і корисний сервіс, потрібен лише доступ до інтернету. Почнемо з реєстрації на Google. У вашій пошуковій системі, у мене це Google, ви викликаєте Google, якщо у вас інша пошукова система. В адресній стрічці можна написати google крапка com або в пошуковій системі просто написати Google навіть на українській мові. Викликайте його і відкриється ось таке вікно. В правому верхньому кутку є кнопка «Додатки сервіс», натискаємо, і серед них нас цікавить диск. Якщо ви вже зареєстровані, ви повинні будете зайти в свій обліковий запис, ввівши пароль. Якщо на одному комп'ютері декілька користувачів, ви натискаєте «Увійти в інший обліковий запис» і вибираєте свій із запропонованого списку. Якщо ж вашого запису немає, натискаємо «Додати обліковий запис» і «Створити». Зараз вам потрібно заповнити поля, вказати ім'я, прізвище, ви можете писати на українській, на російській, на англійській мові. Виберіть ім'я користувача на англійській мові, ви можете використовувати і букви, і цифри. Створюєте пароль. Хочу нагадати, що пароль повинен бути таким, щоб не можна було його зразу легко розгадати. Це не повинні бути там дні народження або інші відомі аналогії. Бажано використовувати букви, цифри, великі, маленькі літери. Ось на англійській мові. Підтвердіть свій пароль. Вказуйте день, місяць, рік народження, стать, мобільний телефон і вашу електронну адресу. Ставите галочку, якщо пропускаєте цей крок, можливо, потрібно буде перевірка вашої реєстрації по телефону. На екрані ось тут є п'ятсот тридцять текст, ви вводите його ось тут. Якщо буде погано видно, можна натиснути заокруглену стрілочку, текст поміняється і тоді ви його ось тут вводите. Вибираєте країну і натискаєте галочку «Я приймаю е, умови даного сервісу» і натискаєте наступний крок. Ваш обліковий запис буде створено. Повертаємося, вводимо електронну адресу. <clears throat> Далі пароль.
І ви заходите на Google Диск. Спочатку вам буде запропоновано п'ятнадцять гігабайт безкоштовно пам'яті для збереження даних. Наш диск в даному випадку порожній, тут ще немає ніякої інформації. І ми познайомимося із його інтерфейсом. З лівої сторони є кнопка «Створити». Мій диск, це буде вказано, показано, які у вас тут є папочки, файли. Відкриті для мене документи, це ті, які інші користувачі вам відкрили доступ до яких. Фото, останні створені, позначені і видалені. Ну, звичайно, що зручно інформацію зберігати у папках, вона буде відсортована і її легко буде знайти. Тому ми заходимо «Створити» і натискаємо «Папка». Пишемо назву папки, ви можете писати на українській, на англійській мові, як вам зручно. Наприклад, папка «Документи», «Створити». Також ми можемо створити скільки завгодно папок, наприклад, фото, створити. Ось ця кнопка може змінювати режими перегляду. В даному випадку у нас включений режим таблиці, де вказано назва папки, хто її власник, зміни і розмір. Коли ми переключимо, у нас буде ось отакий режим перегляду, тобто ви вибираєте так, як вам зручніше буде працювати. Для того, щоб подивитися вміст папки, достатньо на ній клікнути. Відкривається папка порожня. Тут написано «Перетягніть файли сюди» або натисніть кнопку «Створити». Тобто в папку зберігати файли можна різними способами. Наприклад, якщо ви зменшите розмір вікна, то ви можете з вашого комп'ютера знайти потрібну папочку і файли з неї перетягнути сюди, утримуючи ліву кнопочку миші. Або натиснути праву кнопочку «Створити». Можна натиснути кнопку «Створити» і вибрати «Завантажити файл». Відкриваються наші документи. От, наприклад, ми вибираємо файл, який нам потрібно, і внизу показується, що йде завантаження цього файлу. Завантаження завершено, і ось наша фотографія вже знаходиться у папці «Фото» на моєму диску. Для того, щоб повернутися до інших папок, ми натискаємо «Мій диск» і бачимо, що в нас є інші папочки. Папочка «Документи», в даному випадку в нас порожня. Ось, вертаємося назад. І таким чином ви можете зберігати ваші документи. Також е- плюсом Google Диску є те, що ви можете створювати документи онлайн в, в інтернеті. Для цього ми заходимо «Створити» і запускаємо Google Документи.
Той, хто працював з програмою Word, зараз побачить, що нічого нового немає. Це дуже схожі продукти програмні. Ось відкривається меню цієї програми, робоче вікно. І після того, як він завантажиться, ми можемо працювати з цим документом. Тобто нам не потрібно спеціально заходити у нас на комп'ютер, відкривати Word, зберігати і завантажувати файл в інтернеті. Ми можемо створити його одразу ж в інтернеті. Наприклад, ми напишемо тут слово «привіт». Так само, як у Word, ми можемо форматувати текст, наприклад, змінювати його розміри, колір, розташування, ну і так далі. Хочу сказати, що спеціально зберігати цей документ не потрібно, достатньо його просто закрити, і він автоматично буде збережений на вашому диску. Ось у нас є папка «Фото», папка «Документи» і документ без назви. Ми можемо його перетягнути в нашу папку «Документи». Ось. І коли ми відкриємо її, то побачимо, що наш документ знаходиться в цій папочці. Тепер ви можете прийти, наприклад, додому або на роботу, відкрити інтернет, зайти на Google Диск, відкрити даний документ і продовжувати з ним працювати. І він у вас буде завжди збережений в інтернеті. Ви можете звідси його зберегти собі на флешку, на свій комп'ютер, а можете залишити у цьому сервісі. Також можна створювати Google таблиці, це аналог Excel, і Google презентації, звична для нас програма PowerPoint. Ось. Також можна вибирати Google форми, малюнки, карти. Ну, це вже для тих користувачів, які розберуться добре із цими першими програмами. Е, можна вилучати документи і файли. Е, наприклад, ми зайдемо ось в документи. Натиснувши праву кнопку, ми викликаємо контекстне меню. І тут можна ось вибрати, наприклад, вилучити даний документ, його можна перемістити, перейменувати і так далі. А також відкрити доступ. От я покажу, наприклад, що це означає. Коли ми натискаємо доступ, це ми можемо іншим користувачам дозволити користуватися цим документом теж в режимі онлайн. Ось в цьому вікні ми можемо вводити електронні адреси, наприклад, тій людині, якій ми дозволяємо працювати з цим документом, ось, або натиснути посилання для спільного доступу теж е, користувачам, яким ми відкриваємо цей доступ. І натиснемо тоді кнопочку «Готово».
В даному випадку. І ваш документ може на електронну пошту користувача, якому відкрили доступ, прийде повідомлення про те, що він може з ним працювати. Також на Google Диску ви можете ось, виконувати інші дії, наприклад, переміщати папку, створювати, змінювати розмір і вилучати їх, і завантажити. Ось поки що е, основні функції, основні дії, які можна виконувати в Google Диску. Я думаю, що ви переконалися, що це досить зручно. Ну, а про інші додаткові функції ми поговоримо наступного разу. Після роботи з Google Диском не забувайте зробити вихід. Для цього натискаємо кнопочку «Обліковий запис» і натискаємо кнопку «Вийти». Ваші файли збережені, і ви в будь-який момент можете до них повернутися, зайшовши знову до вашого облікового запису. Дякую вам за увагу, до наступних зустрічей!